До Дня усіх закоханих лишився тиждень, саме час подумати про подарунки.
Для того, щоб зробити найкращий подарунок для своєї коханої людини, треба найперш за все бажання і е, фантазія. Для того, щоб надихнутись, можна передивитися фотографії в інтернеті, в журналах, пройтись по магазинах і знайти для себе те, що можна справді подарувати своїй коханій людині.
Можна заздалегідь запланувати перегляд романтичного кіно чи прогулянку улюбленими місцями.
Я люблю солодощі. Найкращим подарунком, ну, як для мене, є шоколад. Особисто я готувала, я просто подарувала п'ять шоколадок, перев'язаних стрічкою, з маленьким сердечком і з гарною листівкою.
Ще один варіант – спекти тістечка чи тортик і презентувати у красивому пакеті, оздобленому власноруч.
На тому пакеті, можливо, можуть бути написані ваші побажання, можливо, якась цитата приємна або саме до цього свята. Там можуть бути різні малюнки в техніці декупаж, наприклад. Можуть бути просто оздоблені стрічками, різними квітами і різним різним декором, в принципі, який можна зараз е, вільно придбати.
Чудова ідея красиво оформити звичайнісіньку банку і наповнити її цукерками або горіхами. Оригінально і просто. Зафарбовуємо частину поверхні білою фарбою, клеїмо малюнок. Кришку прикрашаємо тканиною і перев'язуємо стрічкою. Собівартість такого подарунка – тридцять гривень.
Матеріали можна е, купити, в принципі, будь-де, це можуть бути супермаркети, спеціалізовані магазини. Головне просто, щоб цей подарунок висловлював найголовне почуття.
Ідей може бути безліч.
Маленька якась е, жива рослина, а горщик, який ви зможете оздобити також е, там, мереживом чи різними якимись е, техніками. Можна зробити квіточку з паперу е, або з, е, з якихось інших матеріалів, яка також буде довгий час дарувати радість і е, дарувати приємні спогади саме про цей день.
День Святого Валентина – прекрасна нагода сказати «люблю» не лише коханій людині, а й батькам та рідним.